Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, Христос є наш мир. Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в одному тілі з Богом через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви не чужинці більше і не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте у святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Коли слухаємо сьогоднішнє Євангеліє, бачимо дві історії. Історія батька Яїра, який турбується і переживає за життя своєї доньки. І історія кровотечивої жінки. Перед цими двома історіями, здається, головними є ще інша. Історія натовпу, який йде.
І так важливо в цій історії, в яку входить Ісус Христос, торкається кожного, як каже апостол Павло сьогодні, даючи мир, проголошуючи мир Яїрові, мир його мертвій доньці, мир стурбованій матері, мир рідним, найближчим, мир апостолам, які стають свідками чуда Воскресіння, мир жінці кровоточивій, якій стільки намагалися допомогти, але більше використали з її маєтку, але нічого не могли, ні в чим їй не могли зарадити. Мир тим, які були далеко, тому натовпу, який просто йшов, слухав, бо мав потреби. Як чуємо в сьогоднішньому посланні апостола Павла, мир тим, що є близько, тобто вибраному народові, і мир тим, що були далеко, тим, хто були язичниками, тим, хто не знали історії спасіння, які були прийняті, запрошені в історію спасіння через смерть Ісуса Христа на хресті, де Він помирає за всіх. Чуємо сьогодні, і так дуже важливо є в цій історії, в котрій входив Ісус, часом почути правду про нас самих. Правду, як апостол Павло сьогодні її відкриває нам, почути нам про те, ким ми є. Не що робити, яким бути, якими ми маємо бути, але правду про нас самих, якими ми є. Каже, ви є ті, ви є спадкоємці цієї перемоги Христа, в якій Він знищує мур між тілесним і духовним, робить одне. Ви є спадкоємцями і переможцями цієї перемоги, яку Христос на хресті виєднує для кожного з нас, щоб нас з'єднати в одну родину і щоб ми могли мати однаковий доступ до Отця через Святого Духа. Ми є одним тим, ті, які прийняли мир і продовжуємо його звістувати, неначе естафету. Ми є тим, які будують своє життя на наріжному камені, яким є Христос, фундаментом нашого життя є Христос. Ми є тим, на житті якому зростає величний храм Божої присутності, Божого провидіння. Ми є тими, які є житлом для Бога, в яких перебуває Бог. Ми є тими, яких Бог не погордив, а захотів бути з нами. Ми є тими, які не маємо одного життя тут, іншого тут, але які живуть одним єдиним життям, зустрічі з Богом. Ми є тим, які також долають ці відстані і роблять всіх близькими, а не віддалюють інших. Ми є тими, тому що прийняли Христа.
Господи Ісусе, цей день радіємо Тобою і Тебе славимо, благословимо і хвалимо. Дякуємо за Твою жертву, хресну жертву, за пасхальне таїнство, до якого нас запрошуєш брати участь. Допоможи нам радіти тим, що ми Тебе прийняли, і ділитися цією радістю з усіма, кого зустрічаємо в щоденності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.